Вагонка і дерево, яке саме благотворніше впливає на організм людини. Липа. Липа саме більше порода дерева, яка найбільше використовується в саунах. От як вона виглядає у нас. Ось така вагонка з липи є в продажі. Ми її охарактеризовуємо як вагонка першого гатунку. Дивіться, що може попасти в пачці. Ось таке. Це, скажімо так, смоляна кишеня в листяній породі. Ось якийсь сучок. Ось як він виглядає. І ось тут. Можете побачити. Ось так вона. Бачите, коли вона йде по гребню, вона закривається. Ось така вагонка з липи. Ви її можете використовувати як в сауні, так і в кімнаті. Я до відео прикріплю фото, де люди використовують її в кімнатах, і як вона класно виглядає. Тому що, ще раз нагадую, вона саме благотворніше впливає на організм людини. Особливо в сауні. Чому? Тому що нагрівається до